Долучаємо до нашого ефіру Юрія Малашка, керівник Запорізької обласної військової адміністрації. З нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, наші вітання.
Доброго дня вам.
Звісно, що розпочнемо із ситуації на Запорізькій атомній електростанції, адже останнім часом чимало інформації, дезінформації шириться мережею, так, інтернетом, і, на жаль, і в українському інформаційному просторі так само ширяться ці повідомлення про те, що вкиди про загострення ситуації на атомній електростанції. Розкажіть, для чого ця інформація поширюється, на вашу думку? Адже ви в Запорізькій обласній військовій адміністрації вже це назвали новим етапом ІПСО з боку Російської Федерації. І яка безпосередньо зараз ситуація на ЗАЕС?
Ну, саме найголовніше, це хочу сказати, що та інформація, яка поширюється у ЗМІ щодо якогось спланованого терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції, вона не підтверджується. Це саме найголовніше. Це перше. По-друге, ситуація на Запорізькій атомній електростанції, вона стала. На сьогоднішній день шостий реактор у нас знаходиться в гарячому охолодженні, інші реактори знаходяться в холодному охолодженні. Щодо ставку охолоджувача, то достатній рівень для того, щоб використовувати його. Це друге. Рівень радіації, який є зараз як на самій Енергоатомі, на самій Запорізькій електростанції, так і в Запорізькій області, відповідає нормам.
Для чого от є повідомлення, що росіяни вкотре викрали ще одного співробітника ЗАЕС, це стався в Енергодарі. Якщо під контролем росіян Запорізька атомна електростанція ще з весни 22-го року, то для чого вчиняти такі дії, якщо, ну, в принципі, люди і так на місцях? Як прокоментуєте це?
Ну, ви знаєте, вони крадуть людей не тільки на Запорізькій атомній електростанції, чи в Енергодарі, в Мелітополі, в Бердянську, будь-де крадуть. А саме чому крадуть? Тому що, перше, це є залякування. Залякування того, щоб наші українці робили все те, що необхідно їм, перш за все, окупантам. Більш того, це також ще використовується в рамках паспортизації так званої, бо ворог наймаксимальніше на сьогоднішній день залучає всі свої заходи, засоби, в тому числі, на те, щоб українці отримали російський паспорт і йшли на голосування, так зване фейкове. Інших якісь там, ну, росіян взагалі дуже тяжко зрозуміти, тому те, що вони роблять, інколи не розуміло.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам за коментарі, так мовити, з перших вуст, да, з регіону. Юрій Малашко, керівник Запорізької ОВА, розповідав про ситуацію на ЗАЕС і в регіоні в цілому.